Чесно сказати, що я якось здивована, то ні. Але я хоча б очікувала, що хоч хтось із них прийде. Я так зрозуміла, що коли немає мами його, то засідання не відбувається. Скільки це може бути? Ну, скільки знущань? Ну, це неможливо витримати. Куди звертатися? Я вже не знаю. Куди нам ще стучати, щоб нас почули? Як цим боротися? Невже проти цього зла немає яких протидій? Чому вони, ця сторона, повинна тягнути процес? У моєї дитини рік і 2 місяці немає. А вони все затягують. Мені кожен раз бачити його, вибачте, він посміхається. Ну він же ж, ну це я не знаю, це чортяка, я не буду інакше його називати. Які у нас є, який порятунок є, ну не повинно так бути. Я не знаю, скільки можна знущатися над нами. Ми не повинні це бачити, ми не повинні це, ну де якась протидія цим? Як вони можуть так? Я розумію, що гроші у нас вирішують все. Їм оплачують, вони не приходять, вони зривають. А це сидить, посміхається в нормальних умовах. Де справедливість? Люди, не повинно так бути. Наші військові воюють, тут вбивають. І ніхто нічого не може зробити. Я вже почала заїкатися, я вже не знаю. Я вже повинна, не знаю, кричати. Що я повинна робити ще? Щоб це закінчилося, щоб його посадили і перестали знущатися над нами, хоча б ми не будемо бачити його. <laughs> Я не знаю, чесно, я просто в шоці. В шоці від того, що таке відчуття, що наші закони написані для ось таких, а нормальні люди, які потерпілі, ми страждаємо. Ми поховали свою дитину, а тепер ще ми страждаємо від того, що ми не можемо добитися, щоб він просто сидів, сів, не на гауптвахті, а в СІЗО, там, де він повинен сидіти. Не знаю, нам повинна допомога якась. Я чесно, я в шоці. Я просто в шоці від того, що завтра їх теж не буде. Я впевнена. Завтра вони знайдуть знову якісь слова свої, що їх не буде. І засідання просто потім 1,5 місяці не буде. А час іде. Час іде. В мене немає слів.
Дякуємо вам. Дякую. Дякую.